Всім привіт! В ефірі «Шалені ручки!» З вами Лєра.
Та Ніка.
І сьогодні ми приготували для вас дещо дуже цікаве.
І що ж це може бути?
Сьогодні мені захотілося зробити щось дуже прикольне та патріотичне. І я вигадала, а якщо б нам зробити величезний патріотичний слайм?
Мм, ти здорово це вигадала.
Ну що, друзі, спробуємо?
А що нам для цього необхідно?
Для того, щоб зробити патріотичний слайм, нам знадобиться будь-яка піна для гоління.
А також будь-який клей. Вам підійде П В А.
Також ми з вами обираємо харчову соду, також будь-якої фірми.
І купляємо в аптеці борну кислоту.
А для того, щоб наш слайм був яскравий, ми обираємо різнокольорові фарбники. Сьогодні ми будемо використовувати блакитний та жовтий,
Також, якщо ви хочете, наш слайм може гарно пахнути при додаванні будь-якої віддушки.
а також ефірної олії. Ну що, спробуємо? Готові? Тоді поїхали!
Перше, що нам необхідно, це клей. У нас є ось такі ємкості, а також до них ложка. Нам потрібно налити клею рівно до третини нашої ємкості.
А скільки це приблизно мілілітрів?
Десь сто п'ятдесят — двісті мілілітрів клею.
Зрозуміло.
Ну і що, давай і тобі добавлю.
Так. Друзі, клей П В А може бути різного кольору. Він може бути прозорим, а може бути білим. Обирайте будь-який, бо ми будемо додавати барвник.
Ну і що, а зараз нам потрібна піна для гоління. Вона теж може бути будь-якої фірми. І додаємо до верху нашої ємкості. Треба попередньо її добре збовтати.
Робимо ось такий пінний бум в нашій тарільці. Я думаю, достатньо. Та додаємо ще.
Ну що, а зараз нам потрібна ложка, і ми будемо ретельно перемішувати клей разом з піною.
Дуже обережно перемішуємо для того, щоб все з'єдналося, з'єднався клей з піною для гоління та вийшла однорідна консистенція нашого майбутнього слайму.
В ідеалі розмішувати по колу нашої ємкості, щоб все стало однорідним.
Друзі, нагадую вам, що для того, щоб наш майстер-клас пройшов вдало, необхідно попросити допомоги у наших батьків та приєднатися до створювання нашого патріотичного слайму.
В мене вже вийшло. Як справа в тебе?
В мене також дуже добре. Сподіваюся, друзі, ви встигаєте робити разом з нами. Ну що, подивіться, ось така консистенція має в нас вийти. Якщо все вдалося, то тоді продовжуємо далі.
Наступне, що нам з вами потрібне, це барвники. Я хочу, щоб мій слайм був жовтого кольору.
Тоді я обираю блакитний. Друзі, ви можете використовувати будь-який барвник, харчовий, а також, якщо ви хочете ще більш натуральний барвник, то ви можете використовувати сік з фруктів та овочів. Ми використовуємо ось такий пігмент, харчовий барвник.
Ну що, а насиченість вашого слайму залежить від того, скільки крапель барвнику ви додаєте.
Ми пропонуємо додавати декілька крапель, три, чотири, а потім за необхідністю будемо додавати ще.
І також продовжимо ретельно перемішувати від бортиків нашої ємкості донизу.
Друзі, подивіться, на наших очах наш слайм стає яскравішим. А що ж буде далі?
Мені хочеться ще трішки яскравості.
Друзі, якщо ви бажаєте зробити більш яскравий колір, то додаємо ще декілька крапель нашого барвника. Я також додам ще декілька крапель. Ретельно перемішуємо. Потрібно, щоб наша піна була рівномірно пофарбована. Тоді наш слайм буде яскравий.
В мене вийшло ось так.
А в мене виходить ось так. Як справи у вас, друзі?
Якщо ви готові, то продовжуємо творити дива далі.
А наступне, що нам з тобою знадобиться, це буде аромат.
Аромат! Точно! Для того, щоб наш слайм був не тільки гарний, а ще й дуже духмяний, ми додаємо ефірну олійку.
В нас з запахом зеленого чаю.
Але ви можете обрати будь-який аромат.
Ну що, розпочнемо з декількох крапель. Тримай.
Дякую.
І також продовжимо ретельно все перемішувати. Ну ось наш слайм вже яскравого кольору, а також гарно пахне. Ну що ж, друзі, наступне, що нам з вами знадобиться, це борна кислота. І можна її купити у будь-якій аптеці нашого чи вашого міста. А потрібна борна кислота нам для того, щоб наш слайм загустів і не прилипав до рук.
А скільки ж потрібно нам борної кислоти?
Спершу ми додаємо краплинок десять, а потім будемо дивитися, якщо наш слайм відділяється від бортиків нашої ємкості, то це добре. Якщо ні, ми додаємо ще пару краплинок.
Ну що ж, починаємо з десяти краплин борної кислоти. Дуже ретельно перемішуємо для того, щоб борна кислота розподілилася по всій нашій масі рівномірно.
Рівномірно.
Як ви бачите, вже стає трішки гуще. Ми можемо зробити з вами ось так, але мені здається, що потрібно додати ще декілька крапель.
Ну що ж, давай спробуємо.
Небагато, краще потім додати ще. Я додаю чотири краплі.
А я додам п'ять.
Перемішуємо, ретельно розподіляємо кислоту по всій масі.
Від бортика до бортика.
Як ви бачите, друзі, вже наша піна стає густішою та дуже добре відділяється від нашої ємкості. А чи можна брати його до рук?
Поки що це не треба робити. Нам потрібно, щоб наш слайм не прилипав до наших рученят, тому в нас буде ще один інгредієнт.
А який інгредієнт потрібно додати ще?
Друзі, нам з вами необхідна харчова сода. Її також можна купити в будь-якому магазині міста. І додаємо ми її зовсім трошки.
Друзі, якщо ви бачите, що наша ємкість вже дуже добре відділяється від слайму, то це означає, що можна потрішку додавати харчову соду.
Обережно складаємо наш майбутній слайм, беремо харчову соду та додаємо зовсім трішки. Пам'ятаємо, що за необхідністю можемо додавати ще.
І також продовжуємо ретельно перемішувати.
Найголовніше – це рівномірно розподіляти всі інгредієнти між собою. Тоді наш слайм буде дуже еластичний, але не буде ліпким.
Як тільки ви бачите, що ваш слайм повністю відділяється від вашої ємкості, це означає, що сміливо можна брати його до рученят. Пам'ятайте, що в ручках вам також необхідно ретельно його вимішати. Порозтягувати. Дивись, як в мене виходить.
Дуже добре, величезний слайм. Ну що, друзі, як справа у вас? Обережно дістаємо наш слайм та починаємо розмішувати його у долонях. А що робити, якщо слайм ще досі прилипає до наших пальців? Чи можна якось спасти ситуацію?
Звичайно, можна додати ще трішки соди. Розтягую скоріш слайм на долонях і скоріш перемішуй.
Ну що ж, друзі, я бачу, що вже в нас виходить класний, тягучий, патріотичний слайм. Але б хотілося додати ще чогось яскравого.
Мені здається, що нам з тобою та друзям необхідно додати трішки блиску. А знаєш, які в нас будуть блискітки?
Які?
Теж патріотичні, блакитні та жовті.
Друзі, ви також можете придбати будь-які прикраси на ваш смак. Це можуть бути блистівки, або це може бути будь-яка фурнітура. Ви можете придбати її у тканинних магазинах, чи може у вас вдома є якісь прикраси. Ви можете додати до нашого слайму, і він стане ще крутішим та яскравішим.
Також для цього підійде бісер. Маленький та великий. Ну що ж, я хочу додати до свого слайму трішки жовтого блиску.
А я тоді додам трішки блакитного.
Беремо наш слайм, кладемо на долоньку та розподіляємо по всьому слайму. Також можна додавати потрішки. Так, обережно перемішуємо, з'єднуємо для того, щоб усі блистівки розподілилися по нашому слайму. Я додам ще, бо я дуже люблю, коли слайм мерехтить на сонці.
А в мене вже мерехтить, дивись, як гарно.
Дуже гарно. Друзі, а я дещо придумала. А якщо ми з вами зробимо наш слайм ще більшим і ще патріотичнішим? З'єднаємо два кольори, блакитний та жовтий, разом.
Ну що ж, давай спробуємо.
Ну що, на один, два, три. Готовий? Один, два, три.
Ну, зараз подивимось. Дивись, як гарно у нас виходить.
Ось такий класний, крутий, патріотичний слайм ми зробили з вами буквально за декілька хвилин. Тепер можна хизуватися ним перед друзями, а можна запросити їх до себе у гості та зробити ще більший і ще крутіший слайм усім разом. Наш слайм готовий, настав час спакувати його до нашої упаковочки.
Але мені здається, що нам спершу треба прикрасити нашу упаковку.
Давайте! Ви можете обрати будь-яку ємкість для зберігання вашого слайму. Сьогодні ми вирішили обрати ось такі різнокольорові кульки для того, щоб наш слайм став ще крутішим та яскравішим. А ви, друзі, обирайте на свій смак. Додаємо,
А давай додамо ще трошки блискіток. Мені здається, буде дуже гарно.
додаємо блакитні та додаємо жовті.
А тепер
Складаємо наш слайм і подивимося, яка краса в нас вийшла. Ось такий патріотичний слайм в нас вийшов. Ну що ж, обережно закриваємо.
І ось така краса в нас з вами вийшла. Ну що, друзі, ви молодці! Ми зробили з вами дуже класний слайм. Сподіваюся, вам сподобалося. Зустрінемося з вами у наступній програмі. Па-па! З вами були шалені ручки!